Привіт! Я Іван Ковальчук, лікар-травматолог, ортопед та вертебролог в медичному центрі «Відновлення». Сьогодні будемо говорити з вами про сон. Існує така легенда, що є поза, в якій вашому хребту та суглобам прям дуже добре стане. І ця поза існує, це та поза, яку набуває організм під час сну. Не заважайте своїм рефлексам, не шукайте рекомендацій з Тіктока, з Ютубчика. Є комфортне положення, яке ваш мозок сам знає. Не заважайте йому. Правила по місцю сна. Е, не має бути пружин. Найліпше це буде кокосовий наповнювач для матраців. І друге, це те, що не потрібно ефекту пам'яті. Це шкідливо для спини. Це реально шкідливо для спини. Ви не уявляєте, яка кількість пацієнтів приходить після дорогущого ефекту пам'яті на матраці. Це не добре для спини. Тому приходите в салон, вибираєте матрацик, на якому вам комфортно, він має бути не деформуючий з часом, да? Тобто, типу кокосовий наповнювач, щось типу того, і він має бути зручним саме для вас. Це найкраще, що ви можете зробити для своєї спинки. Подушка має бути максимально тверда, на якій ви могли би спати, і по розміру мінімальна, на якій вам комфортно спати. Тобто, чим більша подушка, чим сильніше загинає вам голову, тим більше це шкідливо. Вот. Якщо ви відчуваєте під час сну або після сну біль, дискомфорт в спині чи в суглобах, приходьте, я вас чекаю.